Згорілі будинки та потрощені вулиці. Наразі такий вигляд має незламна фортеця Бахмут. Група «Білий янгол» допомагає вижити у місті, що під суцільним вогнем ворога. Там провели успішну евакуацію одразу кількох сімей. До деяких мешканців доводилось діставатися пішки бездоріжжям. Врятованих привезли до пунктів незламності. Потому громадяни вирушать до більш безпечних місць. Поліціянтам-волонтерам вдалося навіть забрати кота. Окрім того, білі янголи подарували дітям частинку новорічного дива.
Стандартна процедура: проїхались по районах, де мешкають діти, подарували подарунки, з'ясували локації, де люди знаходяться, щоб в подальшому надавати їм допомогу. Наголошуємо постійно на необхідності евакуації. Багато людей вже дослуховуються до нас, міркують, тобто рухаємося в цьому напрямку. Діти не повинні жити в цьому жаху і все це бачити на власні очі.